Сергій Володимирович Шнипенко, хоч і народився й виріс на Кубані, все ж вважає себе представником Миргородської громади, адже уже більше 40 років проживає у селі Кибинці. Тут збудував дім і посадив фруктовий сад. Тут народилися і стали дорослими його діти. І тут же, у Кибинцях, тривалий час пропрацював у місцевому сільгосппідприємстві та отримав земельний пай, який і обробляв донедавна одноосібно. Цьогорічної ж весни підприємець заснував сімейне фермерське господарство.
За час, поки я обробляв землю одноосібно, я зібрав необхідний ґрунтообробний інвентар. Але для повноцінного обробітку ґрунту не хватало вот саме именно такої техніки, яка дозволяє краще обробити оставшуюся стерню після уборки урожая. И, естественно, после этого ее заделать в землю, як потім вона перетворюється на гумус швидко, і це дає змогу зменшити витрати на міндобрива, а також витрати на топливо для обробітку ґрунту.
Тож, дізнавшись про те, що у міській раді проводиться конкурсний відбір проєктів бізнес-планів для отримання грантових коштів з бюджету громади на розвиток власної справи, вирішив подати про всяк випадок і свій бізнес-план на цей конкурс.
Участвував в конкурсі грантів і на моє, як сказати, дуже велику радость мені надали цей грант. Цей грант допоміг мені купити от этот от подрібнювач пожнивних рештків. І тепер він дасть мені змогу зменшити витрати на обробітку ґрунту, та тим самим отримав більшу прибыль без увеличення кількості землі. Бо це велика дуже проблема на сьогоднішній час, у нас немає куди розширяти землю. І потім придбання цього агрегата – це є именно перший крок для подальшого вдосконалення технології обробітку ґрунту. А саме для внедрення технології no-till, тобто це поле без плуга, так сказати, тобто без оранки.
Звісно ж, Сергій Володимирович щиро дякує організаторам конкурсу за надану можливість отримати фінансову підтримку з бюджету громади.
Поэтому я благодарен міській раді в лице, по крайней мере, відділу підприємницької діяльності, бо я з ними більше контактував. И поэтому пускай люди не стесняются участвовать в этих грантовых программах, міська рада допомагає нам.
Проведення конкурсного відбору проєктів бізнес-планів передбачено програмою розвитку малого підприємництва, яка затверджена міською радою і діє на території нашої громади, пояснює головний спеціаліст відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового розвитку Інна Рубан. Адже якщо підприємництво ефективно працюватиме, то й громада буде отримувати податки і, відповідно, розвиватися. А українське сільське господарство, окрім усього іншого, продовжує і далі відігравати одну з найважливіших ролей у забезпеченні глобальної продовольчої безпеки. Тож одним із головних напрямків в роботі відділу і є підтримка місцевих агровиробників.
Невеличка частка – це 50 тисяч гривень, але вона на безповоротній основі, яка стала підтримкою для нашого фермера.
Нагадаємо, що грантові кошти з бюджету громади надаються переможцям конкурсного відбору бізнес-планів на безповоротній основі, але очікується, що вони повернуться податками від створення нових робочих місць або від створеного нового бізнесу, який соціально потрібний жителям громади.